Виплата тисячу гривень від держави виявилась шахрайською пасткою. У таку аферу потрапив шістдесятиоднорічний житель Заболотівської громади.
Відомо, що до нього зателефонував незнайомець, який представився працівником фінансової установи з пропозицією швидко оформити допомогу від держави у розмірі тисячу гривень. Чоловік погодився на умови. Надалі на телефон заявника надійшло смс-повідомлення з кодом підтвердження для отримання так званої допомоги.
Потерпілий продиктував вказаний код незнайомцю, а в результаті з його рахунку шахраї вкрали майже сорок дві тисячі гривень.
За цим фактом шахрайства слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліція нагадує громадянам бути уважні та обережні під час отримання неперевіреної інформації. Пам'ятайте, скоріше за все з вами спілкуються шахраї, які вже поставили собі за мету заволодіти вашими фінансами.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.